Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда, що ж діяти? Навчіть мене, люде, іти хіба до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати, а буду я красуватись в голубім жупані, на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку, в степу при долині високую могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти, винесить самопали, викотить гармати, як понесуть товариша в новую світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать отамана в новій хаті спати, заголосить, як та мати, голосна гармата, кричатиме, гукатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.